Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Отож, як і обіцяли, далі будемо говорити про ініціативу, яка поєднує історії, традиції, сучасне бачення жіночої краси і гідності. Проект «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування» вже викликав інтерес, адже він не лише про мистецтво чи моду, а й глибокі цінності нашого народу. Про даний проект далі будемо говорити. До нашого етеру доєдналася вже Олена Ярошенко, це керівниця Центру підтримки родин військовослужбовців «Яра». Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям
Отож, знаєте, відносно молодий проект. В принципі, декілька років він існує на теренах всієї України, знову ж таки, бо це ми говоримо не лише за Хмельницьку область, а й загалом. На вашу думку, коли от виникла така ідея створення даного проекту, власне, він був спрямований на певні речі, чи трансформувався він з роками?
слава! Ізначально народився Чорниці Ярочі, де друзі, ми всі збиралися, українські пісні, вигулювали вишиванки і навчались українським традиціям. Там у нас був обов'язковий блок, де наші всі бажаючі могли захусткуватись, одягнути старовинний одяг. У нас є такий пересувний музей Яни Яковенко. Вона хусткувала дівчат, ми фотографували, і ці світлини просто взривали усю мережу. А коли я ці світлини показала півтора роки тому хмельницькій фотографині Ірині Сторож, вона сказала: слухай, я все життя вважала, що хустка – це щось бабусіне. А це так класно, це так круто, це так сучасно. І я їй кажу, що розумієш, вишиванка повернулася в моду, а хустка ні. І вона каже, так давай її повернемо. І рік тому, саме рік тому народився проєкт «СПАДЩИНА ХУСТКУВАННЯ», який спочатку був знятий в місті Запоріжжя. Коли його побачили хмельничанки, вони сказали, так ми теж хочемо, ми теж в темі. І ми зняли другу частину вже в місті Хмельницький. З цього проєкту народилась фотовиставка, яка об'їхала півобласті і була в інших вже областях. З цього народився наш календар, який зараз, я не знав, в якому місті його ще немає. І саме плюс цього календаря, що календар, коли закінчиться, ролики з навчанням залишаться. І ми вже отримуємо відгуки, наприклад, у Бергаму українська діаспора збирається і вчить хусткувати по І це найбільше, що мене радує в цьому календарю. І от другий наш проект – це саме оцей проект, про який ми сьогодні говоримо.
Власне, дійсно, і варто зазначити, що цей календар і дана ініціатива, вона є благодійною. Тобто кошти виручені, вони йдуть на підтримку Збройних сил України.
Так, від продажу першого календаря ми купили декілька автівок для наших захисників, ми відремонтували автівок, і в нас ще є трошки екземплярів нашого календаря, які в нас дуже просять музеї, ми передаємо, мистецтвознавці ми передаємо, їм ми просто даруємо. Але і ще ми виручаємо кошти, які також ми направляємо на потреби наших захисників.
Власне, от цьогорічний проект «Жіноча гідність крізь століття традиції хусткування». Розкажіть більш детальніше про якісь організаційні моменти, хто долучився до даного проекту.
Народилася ідея від нашої зустрічі з пані Віолеттою Лабазюк. Ми зустрілися і, ну, звісно, я всім дарую наш календар. Мені хочеться, щоб більше дівчат, більше жінок, більше панянок мали і використовували його. І вона сказала, що вона давно вже слідкує за нашим проектом, що їй він дуже подобається. Вона знає декілька дівчат, які знімались в календарі, і вона запропонувала нам разом зробити такий же самий, але суто з хмельничанками, з тими пані, з тими жінками, з тими дівчатами, які відомі в місті і в області, які мають позицію, які обов'язково, знаєте, яскраві і, ну, <laughs> унікальні, можна сказати, бо дійсно кожен з них унікальний. І вона сказала, що давай організацію, а я спробую команду, яку я запропоную. І підключилася Мащук, і вже з того колективу ідейниць, да, народився цей проект. Був великий плюс і великий мінус, бо я вчала дівчат, не знаючи, хто вони. Я не знаю всіх ще відомих жінок у місті, і мені було цікаво відкривати для себе їх зі сторони хусткування. Бо я не знаю, які в них досягнення, я не знаю, які посади вони займають. Я бачу красиву жінку, яка заходить в студію, я бачу ще гарнішу жінку, яка виходить з візажу. І я бачу унікальну жінку, яка виходить вже в українському старовинному стрію, з хусткуванням. Я бачу, як вони змінюються, і я бачу, що для них це означає. І кожна з них, не було жодних, хто б сказав, ну не цікаво. Ми чули такі слова, що це найкращі 3 години за останні декілька років їх життя. Бо, по-перше, вони відчули якісь коріння, да? Вони побачили себе з іншої сторони. За ці роки багато з них забули, що таке бути візажистом, побувати на фотосесії. А саме таку фотосесію це було для них взагалі вперше в житті. І мені настільки було приємно бачити їх в цей момент, їх сяючі очі, чути їх відгуки. Ну, весь цей проект, наскільки він був важкий емоціонально, бо ми шукали ці старовинні костюми, це дуже важко. Хмельниччина особлива, в неї нема такого чіткого строю.
Мало того, ми шукали саме старовинні, з усієї України нам надсилали. Тобто важкий процес підготовки і настільки, ну, можна сказати, кайфові 3 дні, які ми провели під час зйомок.
Тобто цей проект, в принципі, точніше так, саме фотографування моделей, знову ж таки, це були і волонтерки, це були громадські діячки, це були і посадовиці саме Хмельницької області, чи вже роззнайомилися з ними?
Роззнайомились, обмінялися контактами і подружилися у Фейсбуці, і з деякими ми вже обговорюємо про те, що ми будемо співпрацювати. Наприклад, з дівчатами, які саме займаються військовими, в нас вже виникли декілька проєктів, які ми хочемо реалізувати і надалі. Є декілька ідей фотосесій, і дівчата, які були, сказали, якщо щось буде, ми обов'язково з вами. І це теж визнання того, що їм було цікаво, їм сподобалось, і вони готові приймати участь у наших подальших проєктах.
Угу. Власне, якщо можна декілька прізвищ, от хто ж буде на обкладинках нового календаря?
Ну, я думаю, що ви в мережі вже бачите цих дівчат. Моя улюблена Тетяна Криль. Вона була і в першому календарі, її запросили у другий календар. Мені дуже подобається з нею співпрацювати, і вона мені дуже подобається як жінка. Мені дуже подобається Лариса Васильівна Притуляк, це обласний перинатальний центр. Я обожнюю цю жінку, як жінку, як професіонала, як можу назвати так, подругою, да? Бо для мене це дуже дорога людина. Мені дуже було приємно, що вона приймала участь. Мені дуже подобалось працювати з мистецтвознавцями, які приїхали з дівчатами, послухати, як вони розказують про історію хустки, про історію вишиванок.
Угу.
Ну, я вам скажу, що було дуже, дуже класно. Я хочу, щоб ви 19-го побачили вже ці обкладини і побачили тих дівчат вже на презентації.
Тобто 19 серпня відбудеться презентація нового календаря. Розкажіть більш детальніше, тоді вже 3 дні ви відзнімкували безпосередньо усіх моделей, дівчат і так далі. Зараз що відбувається?
Зараз пані Майя займається формуванням календаря, і вона чекає фотографії. Ми вже як моделі отримали фотографії, які були на фотосесії, ми вже відібрали ті, що нам подобаються, вони вже відправлені на чистку, на підготовку, а далі вже буде формуватись календар. Який він буде, я поки не можу знати, тому що фотографії ми робили як окремі, так і парні, бо деякі дівчата, виявляється, не просто знайомі, вони багато років дружать між собою. Ми просили дівчат зніматися по дві на годину, вони приходили на потрібно, і вони самі формували пари, і вони самі давно дружать. І іноді були такі фотографії, які, ну, мені здається, що вони повинні в календар війти саме цією парою.
Бо, ну, поокремо я вже не уявляю, як вони можуть бути, бо я бачила ці кадри. Зараз іде формування, пані Майя займається цим питанням, і вже коли буде презентація, я думаю, що ми хоча б побачимо вже перші фотографії або навіть календар, бо це поки тримається в таємниці. Я думаю, що цю таємницю от саме 19-го вже нам відкриють.
Власне, якщо говорити про сам одяг, ви сказали, що це такий досить тривалий і важкий процес. Основний наголос був на що? Щоб це був саме подільський одяг, візерунки мали бути саме притаманні Поділлю і Хмельниччині, зокрема. Чи, власне, обирали просто старовинний український одяг, до прикладу, західного регіону?
Ізначально ми хотіли, щоб це було саме Хмельниччина, але вона настільки різноманітна, настільки тут регіони наповнені представниками і Польщі, і євреї, да? Тут, ну, багато-багато, неможливо зібрати єдиний якийсь стрій. Але є зінківський, шикарний, я просто закохалась в цю вишивку, на білому, блакитна вишивка, вона просто неймовірна. І ми шукали варіанти, щоб хоча б близько до Поділля, Хмельниччини, щоб ми знайшли одяг саме старовинний. Але, звісно, буде трошечки виключень, бо є вишиванки, які для дівчат були дуже дорогі. Для мене, мені здається, ці кадри можуть бути найдорожчими, бо це вишиванка прабабусі, так? А хустка бабусі. І, ну, неможливо було відмовити пані, щоб вона знімалася саме в цьому стрію, бо це родинне, це коріння, це для неї найважливіше. Тобто календар буде все ж таки трошки, знаєте, з цим родинним корінням. Хтось приніс свої прикраси, в когось свої там просто там каралі, а якісь лусківки, у когось спідничка, у когось фартушок. Тобто все одно якісь елементи такі родинні, вони будуть присутні в цьому календарі.
Ну і, власне, ми бачили, як ви вже сказали, що от той ролик безпосередньо, так, із зйомок безпосередньо самої фотосесії, кожна модель, так, жінка, активістка, посадовиця, вона, хусткування було зовсім інша стилістика. Розкажіть, як підбирали, власне, де, на яку жінку саме такий стиль, якій жінці саме такий стиль потрібно зав'язувати хустку?
Ну, ізначально дівчата приходили в студію, обирали до пані Майї, до неї в центр і обирали їм там мистецтвознавці стрій для кожної окремо. Я, як і всі моделі, теж приходила із всіх варіантів, які були, ми підбирали. Дуже важко було знайти трошечки розміри деякі, бо, ну, виявляється, що наші прабабусі не мали L, XL і трошки більше. Вони в нас були більш худенькі. Тому було важкувато нам підібрати. Ми дівчата з формами, ми такі справжні українки. І дівчата обирали не просто стрій, їм приблизно вже підбирали і хусткування, і колір хустки, і прикраси. Кожен образ вже на вішаку був готовий з нашими прізвищами, і в день зйомок вже приїжджали. Але, звісно, були і невеличкі зміни. Бо комусь, коли ти прикладаєш це одне, а коли ти повністю вже в строю і ти починаєш хустуватись, ти бачиш, що трохи не підходить цей колір, або не підходить хусткування. І вже на місці наші мистецтвознавці змінювали щось, декілька варіантів. У нас була одна пані, які прям 2 чи 3 варіанти робили, поки ми не знайшли той самий образ, який подобався не тільки фотографу, не тільки мистецтвознавцю, а головне і моделі. І щоб весь образ він склався, і щоб все було ідеально. Наприклад, я одразу хотіла, щоб в мене була не хустка, а намітка, да? Бо намітка, вона навіть старовинніша за хустку. Не кожна пані могла можливість купити собі хустку, бо вона коштувала достатньо дорого.
Угу.
А ну, майже кожна українка могла взяти відріз тканини і красиво собі зробити це, ну, все одно я називаю його хусткування. Да? То в мене було бажання саме намітку. І ми підбирали варіанти намітки, і моя намітка приїхала аж з Запоріжжя від Яни, і саме з цієї намітки мені вже зробили те саме, що ви побачите на календарі. Я ж кажу, що хтось приходив і казав, а я б хотіла там таке хусткування, але чи підійде і чи воно є хмельницьким, да? Тобто підходить воно до цього регіону. І тоді мистецтвознавці вже казали, що ну тут було трошки інакше, а тут було так, і вже тоді самі робили. Ну, чесно, я побачила тих хусткувань, яких не було в нашій зйомці, і я дуже хотіла б собі зробити там одне хусткування, яке я назвала, знаєте, дружина полковника. От мені дуже б хотілося, от я, може, на презентацію попрошу наших хусткувальниць, щоб мені зробили саме це, бо воно мені дуже сподобалося. Жінка виглядає так, знаєте, ну так, і коня на скоку може зупинити, да, і може і чоловіка за чуба поганяти. Ну, тобто, видно характер українки. От це хусткування мені дуже запало у душу.
Яка команда, скільки людей працювало взагалі над даним проектом?
Дуже багато, звісно, сама ідея самого цього проєкту – це з нашого проєкту. Далі вже пані Віолетта, яка дала старт цьому проєкту тут, з її подачі ми почали працювати. Пані Майя, яка допомагала і збирала команду, візажисти, які відгукнулися, чи 5 компаній відгукнулися дівчат.
перукарі, 4 фотографи, студія, флористи. Ви побачите дівчат, у яких в руках будуть букети.
Угу.
Наші спеціально шукали ті квіти, які ну, не сучасні, не екзотика, да? Тобто ми хотіли знайти оці польові, тобто у нас були віночки, у нас були дідух, у нас були букети для дівчат. Тобто велика команда, яка працювала, ну, звісно ж, мистецтвознавці, хусткувальниці, дуже велика команда. Ну, основні ті, хто відгукнулися, вони будуть на окремій сторінці календаря, де ми з вдячністю розмістили їх фотографії і ссылки на їх профілі. Бо якщо комусь сподобалось, а вже я знаю, що дівчата до деяких візажистів, яких збирали, почали звертатися, бо вони себе побачили з іншої сторони. Це ще один плюс нашого календаря.
Власне, минулого разу ви подорожували Україною, презентуючи даний проект. Чи цього року ви плануєте також вже з цим проектом мандрувати, презентувати його?
Мені дуже хотілося, щоб цей проект побачили, ну, в першу чергу, вся Хмельниччина. І я думаю, що завдяки пані Віолетті ми зможемо це реалізувати і показати в кожному куточку області, які все ж таки у нас гарні пані, не просто пані, а жінки, які будують майбутнє. От дійсно це саме такі жінки. Розказати про них. Ну і, звісно, показати, яке гарне хусткування, які гарні стрії були у наших бабусь і знову таки є у нас. Бо деякі все ж таки дівчата, якщо приносили свої, тобто вони їх не просто в шафі десь тримають, а вони їх носять і вони повертають цю моду.
Загалом, на вашу думку, як такі от культурні ініціативи загалом впливають на збереження тієї національної ідентичності саме зараз, саме у воєнний час?
Ой, мені здається, це дуже важливо. Ми повернули вишиванку і ми відчули своє коріння, ми відчули себе українцями, ми ідентифікуємо за кордоном один одного навіть по вишиванці. А якщо ми зберігаємо те, що залишили нам наші пращури, то означає, що ми зможемо передати це дітям. І українці є, були і вони будуть. Бо завдяки нашій історії, нашій культурі ми існуємо, ми є нація.
Знову ж таки, якщо говорити про презентацію, яка, як ви сказали, 19 числа, 19 серпня, я так розумію, вона має відбутися. Знову ж таки, в якому форматі вона буде? Можливо, буде якийсь інтерактив, до прикладу, ті глядачки, глядачі, які прибудуть до вас на дану презентацію, матимуть змогу також взяти участь в хусткуванні безпосередньо, чи ще якийсь інтерактив, чи плануються якісь благодійні збори, знову ж таки.
Ну, всього я сама навіть поки не знаю, бо поки я знаходжусь у Києві, підготовка іде. І пані Майя, я думаю, приготувала дуже багато цікавих моментів для презентації. Але наскільки я розумію, наскільки ми говорили, що буде момент хусткування, бо ми хотіли б, звісно, щоб були усі учасниці проєкту. Ми не можемо повторити їх образ, тому що багато костюмів, які ми отримували, вони вже поїхали по своїм музеям, по своїм власним колекціям. Але ми хочемо, щоб дівчата прийшли все ж таки в своєму одязі, і якщо вони будуть мати бажання, щоб вони захусткувалися, але і всі бажаючі також. Ми побачимо вже фотографії наших моделей, і я думаю, що там вже будуть озвучені ті плани, які зараз ще все ж таки в таємниці. Бо ми не можемо відкривати все. Ми хочемо, щоб люди прийшли, побачили і вже на місці відкриємо ту таємницю, що буде далі. Так що я запрошую усіх, я запрошую побачити, відчути цей настрій, цей момент, коли тебе хусткують, і ти відчуваєш, наскільки це красиво.
Знаєте, і якийсь от такий от від вас наостанок, перед тим, як будемо дивитися ролик про даний проект, він у нас є, від вас такий головний меседж для українок. От що би от ви хотіли сказати от в рамках даного проекту для кожної українки?
Мої любі пані, ми Україна. Ми жінки, це ті, хто стоять за чоловіками і подають патрони. Це ті, хто зберігають сімейний очаг, да? Це сімейне вогнище. Ми ті, хто підіймають наших дітей, а діти – наше майбутнє. Ми ті, хто зберігають нашу культуру. Попереду 24 серпня. Одягніть вишиванку, зробіть собі хусткування, одягніть найкращі коралі і з оцим класним настроєм вийдіть на вулицю, відчуйте, що нас багато, ми сила. І ця сила і є Україна. І поки ми зберігаємо нашу культуру, вона існує. І вона буде передаватися нашим дітям, нашим онукам і далі, і далі, і далі. Бо ми маємо таке сильне коріння, вони мають багато націй. І ми маємо той стержень, який є, мені здається, тільки в українцях. А ще в нас найкращі чоловіки на світі. І це дуже класно.
Пані Олено, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олена Ярошенко – це керівниця Центру підтримки родин військовослужбовців «Яра». Ну а далі в нашому етері безпосередньо, як ж проводилися фотосесії і хто ж брав участь у цих зйомках далі.
Сьогодні ми на етапі реалізації важливого проєкту, в якому задіяне потужне жіноцтво нашої прекрасної мальовничої Хмельниччини. І насправді, попри ті виклики, які сьогодні проживає наша держава, попри ті виклики, які проживає сьогодні кожна українська жінка, донька, мати, дружина, я сьогодні спостерігала за натхненними та щасливими обличчями, очима цих жінок. Вони приймають участь в важливому соціальному проєкті під назвою «Жіноча гідність крізь століття хусткування». Нам вдалося об'єднати жінок, які є представниками різних сфер: охорона здоров'я, освіта, бізнес-спільнота, місцеве самоврядування, робота з ветеранами, з військовослужбовцями. Рада, що ініціатором виступила Хмельницька обласна рада даного проєкту, спільно з науково-методичним центром культури та мистецтва, спільно з громадською організацією «Яра».
Центр є співорганізатором з Хмельницькою обласною радою, і наша задача була знайти наші подільські стрії. Хочу тут подякувати всім громадам, всім дівчаткам, хто є носіями наших традицій, хто колекціонує такі стрії, збирає їх, відтворює. У нас є багато жінок, які відтворюють наші традиційні стрії.
Сьогодні перший день, а ще 2 дні зйомок, і буде дуже багато гарних панянок, які будуть приймати участь. І це дуже добре, що об'єдналися жінки, в яких є ідея і є бажання це реалізовувати.
Ну а далі в нашому етері про перші результати вступної кампанії 2025, підготовка вишів до навчального року та про новий підхід до вступу на бакалаврат, гранти та найпопулярніші заклади. Про це далі заступник міністра з вищої освіти та освіти дорослих Михайло Винницький. Тож дивимося брифінг від Медіа-центру України.